Проблему реорганізації або ж модернізації системи міського комунального обігріву у Радехові минулого тижня вирішували аж на двох засіданнях міськвиконкому поспіль. Розглядали її не один раз і до того, однак рішення приймались рекомендаційні. На цей раз терпець у більшості членів виконкому остаточно увірвався. Про радикальні зміни в роботі міського комунального підприємства «Радехівтеплоенерго» дивіться в репортажі Сергія Сторощука.
Засідання міськвиконкому 28 травня розглядало лише одне питання повістки, котре за важливістю і термінами його виконання стало уже на початку літа життєво важливим для міста та міського бюджету у тому числі. Саме тому в роботі виконкому взяла участь депутатська комісія з питань бюджету та фінансів. Своєю присутністю на засіданні демонструвала стривоженість у затяжному вирішенні проблеми голова райдержадміністрації Надія Шостак. А проблема нікуди не ділась, заявила у своєму вступному виступі міський голова Радехова Ніна Загиней.
Щоб перейти на твердопаливні котли, нам потрібен ще у місті один котел. Придбати його потрібно, коштує він в межах 250-300 тисяч гривень. Якщо твердопаливні котли, то, звичайно ж, треба забезпечити твердим паливом, його також треба купити. На сьогоднішній день господарка теплоенергії не має за що то прикупити, ні підготуватись, ні нічого.
Члени виконкому засипали питаннями й докорами директора міського комунального підприємства «Радехівтеплоенерго» Василя Грещука. Однак чи не найгарячіша дискусія в сесійній залі відбулась саме між ним та членом виконкому, депутатом Радехівської районної ради Степаном Коханчуком.
Які заходи ви зробили для того, щоб зменшити собівартість?
На даний час.
На даний час, в зимовий час, взагалі, протягом вашої діяльності.
Значить, тому що в зимовий час, значить, тарифи, розумієте, коли ми палили би газом, тариф би був біля 2000, так як по всіх підприємствах по області. Середній тариф по області — це і 2300, 1900 гривень. Середній по області. Наш тариф був 1318. За рахунок чого? За рахунок того, що ми встановили твердопаливні котли. Рубали, різали дрова, палили дровами, палили торфом.
Ну, але
тариф наш був, не, тихо, я вас не перебиваю. Значить, ми його зменшили, розумієте, наскільки ми зменшили? Далі зробити не можна було нічого. Зараз зменшуються в нас об'єми, тому що відійшло там у нас три котельні, зменшились об'єми, значить, ми звільнили зараз шість чоловік, два ІТРовці, чотири сторожі, зараз люди цей. Що робити далі? Щоб далі робити що-небудь в тому напрямку, потрібні гроші, яких немає ні на зарплату, ні на покращення виробництва і це. І ми прийшли до такої це. І далі вирішуємо тут.
Поганий директор, значить, я можу подякувати за довіру, шукайте другого директора. Я говорив вже це Ніні Миколаївні всім. Шукайте другого керівника, хай керує краще в даній ситуації.
Ні, ну я задав чітке запитання.
Я вам сказав, що я вам відповів на ваше запитання.
Ви за рахунок міської ради, яка купила котли, ви знизили собівартість. Я питаю конкретно, ваше підприємство, вашим підприємством, що було зроблено для здешевлення вашої продукції, зменшення собівартості?
Наше підприємство, значить, я вам кажу, наше підприємство, значить, два котли купили міська рада, одного котла купили ми особисто, за наші кошти. І от як зараз та заборгованість там тіла 150 тисяч, це якраз оцієї заборгованості за той котел. Ми її погасимо, якщо тариф буде цей, ми її погасимо спокійно. Але розумієте, на розвиток ми, щоб ми щось робили, ми повинні заробляти. Но якщо ми не заробляємо, коли тариф не дозволяє заробити, ми не можемо його то робити, розвиватись і покращувати. Для того, щоб покращувати, купляти якісь енергозберігаючі устаткування, котли і так далі, треба мати за що. Щоб виконати все, що я тут написав, потрібно близько мільйон 900 з чимось тисяч, так?
Мільйон майже.
Директор міського комунального підприємства «Радехівтеплоенерго» на вимогу членів виконкому запропонував три варіанти вирішення проблеми. На жаль, усі вони, коли об'єктивно, коли суб'єктивно, зводились до тези: «Ми бідні через занижений тариф на тепло, дайте грошей». А давати нікому і ні з чого. Міський та районний бюджет неспроможний, констатувала у своєму виступі голова райдержадміністрації Надія Шостак.
Є декілька варіантів розвитку тих дальше подій. Так? Перший варіант – це на конкурс. Так? Він нам неприйнятний через те, що В часі нам не підходить.
В часі.
Це найкращий варіант, тому що тоді існує конкуренція. Дійсно, тоді вибирається, хто пропонує як найкращі умови. Так? Ми вибираємо тоді, ми дійсно можемо тоді вибрати того, хто найкращі умови пропонує для співпраці. Так? Але той конкурс закінчиться в грудні місяці. Таким чином ми розуміємо, що той сезон буде опалювати теплоенерго. Не підходить, відкидаємо. Другий варіант. Все-таки весь час враховуємо те, що рішення про оренду вже прийнято. Так? Другий момент. Закон дозволяє першими взяти в оренду трудовому колективу. Бере трудовий колектив оренду. Суто трудовий колектив. Нікого не розглядає своїми компаньйонами, бере трудовий колектив. Що ми маємо? Знову маємо те, що трудовий колектив не має ресурсу для того, щоб підготуватися до опалювального сезону. Значить, цей трудовий колектив бере, припустимо, так, сидить собі, пересиджує ціле літо, і 10 жовтня приходить, включає краник з газом, і добрий день, приїхали, районний бюджет, школи, садочки, все решта, давайте опалювати.
А бюджет не дуже кучерявий, скажімо так, не підходить. Цей третій варіант, який десь ну так, визрів, ну, мені видається найбільш прийнятний. Я думаю, що всі розуміють. Я не розумію, чому колектив. Я була на зборах колективу, коли Щепанкевич пропонував, власне, от, так сказати, об'єднатися, щоб колектив взяв оренду, і тоді цей вже колектив, який взяв оренду, це підприємство, це вже фактично нове підприємство, об'єднався там з іншим колективом чи з персоною Щепанкевича, я не знаю, як там воно мало би правильно звучати, для того, щоб цей влив інвестиції, бо має гроші, а колектив має свій ще важливіший ресурс. Він має руки робочі, він має спеціалістів. І там не було чого, я вважаю, перейматися колективу, тому що були такі думки, я була присутня на тих зборах. Були такі думки, що от прийде Щепанкевич, покладе купку грошей, значить він буде нами на власний розсуд там розпоряджатися, повиганяє нас з роботи. Ну та слухайте, зараз знаємо ми всі, наскільки є дефіцит кадрів, кваліфікованих, грамотних, а теплоенерго це таке, ну, взагалі теплопостачальна організація це таке господарство специфічне, непросте, там будь-хто працювати не буде. І я думаю, що тут не було якогось ризику для колективу, і це було абсолютно мудре рішення і ну, пропозиція. Ну, на мою думку, можливо, я щось не розумію, це така моя суб'єктивна думка, що це було, це, на мою думку, це був єдиний вихід в даній ситуації.
Як і в попередні рази, найактивнішим у пропозиціях щодо вирішення проблеми теплозабезпечення міста і на цей раз був член виконкому Михайло Комарницький. Остання з його пропозицій стала ключовою у вирішенні, здавалось би, безвихідної ситуації.
У нас стоїть питання, щоб прожити той сезон.
Так.
Я розумію, що був якийсь інвестор, який прийшов і сказав, що я би бачив то разом з ними отак от. Так чи ні?
Так.
Нащо нам зараз рішення трудового колективу про те, чи він хоче, чи він не хоче? Нам треба рішення, ми ж не, трудовий колектив вже не створив зараз свого підприємства, яке буде орендувати. Він його не хоче створювати, так чи ні?
Не хоче.
Не хоче. Значить, воно в тій стадії, в якій є. Є комунальне підприємство, є власник міська рада, і є інвестор з якоюсь пропозицією. Та пропозиція, я теж розумію, що була тимчасова, бо інвестор знає, що буде оренда вже слідча.
Не тимчасово. В тому то й діло, що не тимчасово.
Ну то добре, ну то де той інвестор, то чи можемо ми з тою пропозицією зробити тимчасово, до тих пір, поки ми не передамо то в оренду і не виконаємо рішення сесії?
То чи схоче
О!
Якщо схоче.
інвестор?
Ну то власне, от хай передається, але до того часу теж треба прийняти якесь рішення, щоб воно функціонувало.
Зато й зібралися.
То якщо є така можливість, і треба її обговорити і порахувати, які пропозиції того, хто хоче з ними війти в долю до того часу, поки то підприємство не передасться в оренду.
Члени виконавчого комітету визнали саме цю пропозицію Михайла Комарницького найбільш слушною. Михайло Комарницький назвав прізвище підприємця Івана Щепанкевича як потенційного інвестора, що уже тепер надає послуги з теплопостачання.
Залишилося лише одержати його згоду на ведення суміжної діяльності. Щепанкевичу відразу ж зателефонували та запросили взяти участь в обговоренні цього питання. Той погодився. Таким чином, засідання виконавчого комітету в цьому ж складі та за участю підприємця Івана Щепанкевича було продовжено у п'ятницю 29 травня. Ще раз детально обговоривши це питання та вислухавши думку кожного учасника засідання, члени виконавчого комітету прийняли рішення вважати роботу МКП «Радехівтеплоенерго» незадовільною. У зв'язку з цим доручити міському голові Ніні Загиней розірвати трудову угоду з директором МКП «Радехівтеплоенерго» Василем Грещуком і призначити тимчасово виконуючим обов'язки директора Ігоря Крета, нинішнього начальника Радехівського міського водоканалізаційного господарства.